Привіт! Я рада вітати тебе на своєму каналі, і це відео я вирішила присвятити ментальному здоров'ю. Зараз стало трендом ходити до психолога і приділяти велику увагу своєму психологічному здоров'ю. І це просто чудово. Чудово, що ми розуміємо цінність власних емоцій, мислення та здорових відносин з іншими людьми. Ми ставимо під сумнів те, що наше життя має відповідати певним очікуванням нашої родини або суспільства в цілому. Ми не поспішаємо заводити дітей, виходити заміж або брати іпотеку, бо це стандартна схема і це правильно. Правильно для кого – незрозуміло. Тому сьогодні тут я поділюся п'ятьома життєвими і дієвими способами, як покращити своє ментальне здоров'я. Візьмемо ось таку чудову банку і уявимо, що це наше ментальне здоров'я. А тепер візьмемо п'ять дорогоцінних монеток, кожна з якої відповідає певній звичці, тобто одному способу покращити своє ментальне здоров'я. І по ходу відео будемо наповнювати цю банку цим дорогоцінним капіталом. Але перед тим, як розпочати, друзі, я попрошу вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне відео, і поставити лайк цьому відео. Вам не важко, а мені дуже приємно. Отож, перша монетка, назвемо її «Заправлене ліжко» і закинемо в нашу магічну скарбничку. З дитинства батьки вчили нас тому, що треба заправляти ліжко одразу, як ми прокидаємося. І це реально бісило, типу, нащо? Бо ідеальний порядок в домі навряд чи входив до наших інтересів. Але виявляється, що ця звичка несе в собі реальний магічний сенс. Ну, може, не магічний, але психологічний точно. Багато психологів стверджують, що існує взаємозв'язок між чистотою в будинку і психологічним здоров'ям. Науково доведено, що заправлене ліжко впливає на ділянки головного мозку, які відповідають за самоконтроль, відносини з оточуючими і навіть фінансове благополуччя. Відійдемо від наукових досліджень і сфокусуємося на корисних речах для нас тут і зараз. Уявімо собі ранок. Ти прокидаєшся, і рука сама тягнеться до телефону. Ти відкриваєш Інстаграм і тут раптом згадуєш про цю звичку заправлене ліжко. Ти відкладаєш телефон, заправляєш ліжко, ось ти вже застелила його і з чистою совістю сідаєш гортати стрічку Інстаграму. Що в цей момент відбувається з нашим ментальним станом? По-перше, коли ліжко вже застелене, ти не можеш повернутися туди, щоб переглядати тіктоки або просто валятися. І отже, в мозку формується переконання, що ліжко створене виключно для сну.
Швидкий підйом вранці та одразу застелене ліжко допомагають впоратися з безсонням. По-друге, починаючи день з такої легкої задачі, ти отримуєш величезний заряд енергії на всі наступні пункти з твого списку завдань на день. Якщо з самого ранку першим ділом тобі вдалося заправити ліжко, то чому не вдасться успішно реалізувати інші задачі на день? Якщо після всього сказаного ти ще скептично ставишся до важливості застилання ліжка, то я тебе розумію, бо коли я перший раз почула про це, я теж була дуже здивована. Але я спробувала раз, і ще, і ще, і мені якось так сподобалося. Я просто дивлюся на це застелене ліжко, ліжко протягом дня, і мені одразу так тепло стає на душі, одразу якісь інші енергетичні вайби в повітрі. Добре, ідемо далі за монетками. Беремо другу монетку. Це внутрішній монолог. Закинуємо у нашу скарбничку. Кожного з нас є монолог, який лунає зсередини. Це думки, переконання та оцінки, які супроводжують нас на протязі усього дня. Так ось, якщо ти прислухаєшся до цього монологу, про що він каже? Чи він засуджує, критикує чи підтримує? Бо, наприклад, у мене всередині нібито сидить критик, який весь час каже мені, що я недостатня та роблю усе не так, як треба. Тому, якщо у тебе в голові часто лунають такі фрази, як «я не гарна», «мене ніхто не любить», «я ніколи не зможу багато заробляти», то це зелений сигнальчик до активних змін в житті. В ідеалі твій внутрішній монолог має бути впевненим та позитивним. Розглянемо схему під великим заголовком «Що робити?». Ми бачимо внутрішній монолог. Які думки, переконання і страхи я чую. Поряд ми бачимо, які думки, переконання та підтримку я хочу чути. Тож ми свідомо змінюємо негативні думки на позитивні, тим самим покращуючи самооцінку, настрій, працездатність і, звичайно, ментальний стан. Такий метод дійсно дуже ефективний. Його рекомендують майже в усіх книжках про підсвідомість та управління думками. До цього всього я можу додати лише метод Тревіса Робінсона про брехню і правду. По-перше, знайди брехню серед своїх переконань. Це мають бути якісь ярлики на кшталт «я дурна». Ти ж знаєш, що це неправда. Тому другим твоїм кроком буде те, що навпроти кожного пункту брехні ти випишеш десять спростувань. Бо саме час знайти істину. Якщо для тебе це «я дурна», то чому в десяти випадках ти поводилася як розумна людина? Ця проста вправа просто виб'є негативний ґрунт з-під твоїх ніг. Третя монетка – стрес. Здавалося б, для того, щоб покращити свій ментальний стан, варто уникати стресу, бо саме стрес є очевидною причиною різних переживань та нервів і погіршення психологічного стану. Але якщо ми згадаємо, як працює наше фізичне здоров'я, нам роблять щеплення, вводячи ослаблений збудник хвороби.
У відповідь на це організм виробляє захисні реакції, тим самим укріплюючи імунітет і здатність боротися з різними бактеріями. По такому самому принципу ми можемо укріпити і нашу нервову систему. На жаль, є багато стресу, появу якого ми просто не в стані контролювати. Але ми можемо створити для себе такі маленькі стресові ситуації, які просто витягнуть нас з зони комфорту, але не сильно зашкодять нашому ментальному стану. Наприклад, якщо ти ходиш на танці і завжди стаєш десь там в останній лінії, щоб ніхто тебе не бачив і ніхто не бачив твоїх, можливо, неправильних рухів. Так ось, якщо ти просто пересилиш себе і вийдеш наперед і станеш в самій передній лінії і будеш бачити в дзеркало себе та усіх, хто дивиться на тебе. Цей іспит насправді нелегкий. Він схожий на планку, коли здається, що час іде надто повільно і все болить. Так і хочеться все кинути, бо здається, що не витримаєш до кінця. Але я скажу, що ефективно саме для мене у подібних ситуаціях, бо останнім часом я багато займаюся спортом. І коли я стою в планці і здається, що а, я вже не витримую і мені хочеться це кинути, я просто питаю себе, чи я можу дихати, зробити вдих – можу, зробити видих – можу. Так з якого дива я маю не витримати до кінця? І ось коли вдається витримати до кінця, і ти бачиш, що нічого страшного не сталося, світ не рухнув, і життя нібито заграє новими фарбами. Ти відчуваєш, як стало сильніше всередині, і це реально так. Тож хороша новина полягає в тому, що такий штучний стрес цілком залежить від тебе, і він стовідсотково покращить твоє ментальне здоров'я, зменшить тривожність та негативні емоції при зіштовхуванні з реальним стресом. Але погана новина, далеко не кожен наважується на це. Самостійно створений стрес вимагає від нас великої проактивності, сміливості, готовності брати на себе відповідальність та великого бажання змінити життя на краще. Візьмемо четверту монетку, яку назвемо коротким гучним словом «рутина». Ми звикли думати про рутину як про щось нудне і неприємне, але насправді проактивне формування своєї рутини може допомогти нам досягти успіху в цікавих і надихаючих справах, тому що це чудовий інструмент розподілу енергії та часу. Наприклад, людям, які переходять на віддалену роботу і починають працювати з дому, дуже важко залишатися продуктивними. Коли я працювала в Інстаграмі, я весь час на щось відволікалася. Або на телефонну розмову, або на приготування їжі, або на якесь раптове бажання зайнятися спортом. І в кінці дня я розуміла, що майже нічого продуктивного за день не зробила. І навіть не відпочила нормально, бо весь час відчувала якусь провину і тягар незроблених справ. Саме тому, коли ми отримуємо певну свободу від батьків або начальника, А для того, щоб зробити своє життя повноцінним, а роботу ефективною, ми маємо самі собі стати начальником і створити такий собі графік роботи, відпочинку, спорту, домашніх справ, творчості і так далі, яку, власне, і називаємо рутиною. Давайте розглянемо міфи, які існують навколо рутини, та спростуємо їх. Наприклад, рутина має напрягати. Ні, рутина має дисциплінувати. І тільки. Друге, рутина має відповідати принципу «чим більше, тим краще». Але насправді рутина має складатися лише з потрібних тобі речей, приємних речей, які призведуть тебе до твоєї мети, і які будуть радісними і приємними у довгостроковій перспективі. Також ти маєш знати, що рутина не має задовольняти потреби інших людей. Вона має задовольняти твої потреби, тобто працювати на тебе. Наприклад, хороша рутина – це про конкретику в часі плюс регулярність. Читаю книгу ввечері з дев'ятнадцятої по двадцять першу для того, щоб бути начитаним і грамотним, більш знати про саморозвиток, гроші і так далі, змінити мислення. Або ходжу на пробіжку о шостій вранці, три рази на тиждень, для того, щоб мати здорове і спортивне тіло, або схуднути, або отримати заряд бодрості на цілий день. Коли такі справи стають твоєю рутиною, вони, власне, стають звичками. Тобто вони вже не вимагають величезних зусиль з твого боку. Швидше навпаки, ти відчуватимеш дискомфорт, якщо пропустиш свою пробіжку вранці або читання книжки ввечері. Цією особливістю можна користатися зі своєю метою. Тому чого чекати? Нарешті, нарешті у нас п'ята монетка, остання, або, як кажуть у світі кіновиробництва, крайня. Ми вже обговорили чоти-, чотири надзвичайно корисні звички, які, безумовно, вимагають від тебе надзвичайних зусиль. А ця п'ята монетка, п'ята звичка, теж вимагає зусиль, але, на мою думку, приємних. Тож назвемо її коротким, веселим словом «свято» і закинемо у нашу магічну скарбничку. Як часто ми себе критикуємо, засуджуємо та картаємо за помилки. А коли нарешті досягаємо якоїсь мети, не хвалимо себе за це, а кажемо: та, це було легко, мені нічим пишатися, от якби я зробила більше або краще, то так, я могла б вже радіти, а так, то я майже нічого не зробила. Так ось, ця п'ята монетка дає тобі безумовне право святкувати свій успіх, яким би маленьким він тобі не здавався. Бо щось, що не виходило раніше, раптом вдалося. І все, чого потребує в цей час твій ментальний стан, це просто не знецінювати своїх нових здатностей. Маленька дитина всередині тебе просто хоче відчути радість та трошки перепочити перед новими досягненнями. Якщо ти не святкуєш свій успіх, то є ризик залишитися на тому самому рівні уявлень та переконань про себе.
Тобто в наступний раз, коли ти зіштовхнешся з такою самою проблемою, ти знову кидатимеш собі виклик і говоритимеш: це так складно, я не зможу це зробити. Тому факт, що ти вийшов на новий рівень, треба обов'язково визнавати та відсвятковувати. Наприклад, піти на шопінг або просто купити собі улюблене морозиво. Будь-яке свято робить життя яскравішим, а святкування своїх досягнень вдвічі яскравішим. Важливо, щоб нагорода була сповнена сенсом і приносила тобі радість. Тоді з'являється мотивація для нових досягнень. Скоріш за все, ти будеш менше скатуватися в апатію, тривогу або вигорання, якщо кожного разу будеш відсвятковувати свої досягнення, хвалити себе за них та пишатися ними. Отже, наша скарбничка вже повна неймовірного капіталу. Це п'ять слонів, на яких тримається наше психологічне здоров'я. Це п'ять стражників, які охороняють твій спокій і гармонію. Це насіння, з якого виросте повноцінне життя, повне щастя і самореалізації. Сподіваюся, що коли це відео закінчиться, ці п'ять золотих навичок залишаються з тобою у повсякденному житті, так само, як ці монетки залишаються у банці. Я бажаю тобі міцного психологічного здоров'я та ніколи не здаватися. Нехай твій ментальний стан стане надійною опорою для здійснення усіх твоїх бажань. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і сподіваюся, воно було реально корисним для тебе. Якщо так, будь ласка, натисни лайк і підпишися на мене тут і в інстаграмі. Це буде найкраща подяка за мої старання та мій контент. Пока!
Монетка, которую я потеряла.
О, я придумала!
Куда она делась?
А, ебать я умная.
У меня ускакала монетка.
Ми вже обговори... Ми вже обговор...
Потеряла монетку.
Своїх нових зда... Я потеряла монетку.
Нехорошо.
Уже попа болит. Тя. Повне радості та... Одно слово забыла. Одно слово забыла, весь абзац нахуй пошел.